Нещодавно на пероні вокзалу станції Дружківка за підозрою зберігання наркотиків співробітниками міліції було затримано молодого чоловіка, у кишені брюк якого знайдено і вилучено медичний шприц із рідиною.
Как показало исследование, данная жидкость является особо опасным психотропным веществом, кустарно приготовленным препаратом из амфетамина, метамфетаминов и препаратов, их содержащих. То есть он совершил преступление средней тяжести, которое предусматривает лишение свободы на срок до пяти лет.
Не пощастило й чолов'язі у Краматорську. На території вантажного парку його з підозрілим рюкзаком зупинили міліціянти. І, як виявилося, не дарма. У рюкзаку була виявлена поламана на частини рослина зі специфічним запахом. Дослідження встановило, що рослина не що інше, як небезпечна наркотична речовина – канабіс, загальна маса якого склала два кілограми.
Этому гражданину было проведено медосвидетельствование, которое показало, что во время задержания э, гражданин Б находился в состоянии острой интоксикации вследствие употребления марихуаны, метамфетаминов и опиатов.
За вісім місяців дві тисячі десятого року співробітниками лінійного відділу міліції на станції Слов'янськ було вилучено чотириста сорок шість кілограмів шістсот дев'яносто два грами наркотичних речовин. За фактами зберігання і вживання наркотиків порушено сорок дві карні справи. Затримано тридцять вісім осіб.